Сьогодні громадські активісти вимагали у новопризначеного заступника начальника митниці Михайла Заклінського та начальника відділу боротьби з митними правопорушеннями Володимира Козюберди написати заяву на звільнення, а також звернулися з відкритим листом до прем'єр-міністра України, голів Державної фіскальної служби та СБУ з вимогою припинити діяльність та не допустити призначення на високі посади на Прикарпатті людей, що не пройшли люстрацію.
Обидва посадовці обіймали ряд керівних посад на Донеччині. Згідно пункту 6 статті 2 Закону України про очищення влади, вони мали б звільнитися за процедурою люстрації. Втім, цього не зробили. Громадські активісти незадоволені та називають такі призначення незаконними, відтак вимагають переобрати посадовців на конкурсній основі.
По якихось квотах, за якісь голосування на митниці, не тільки на Франківську, заднім числом, 28-29 числом квітня, тобто до початку, свідомо до початку моменту, коли на посади призначають через конкурси, призначили взагалі чужих людей. Чому Франківськ заслужив саме донецьких? Ну, це на голову, в принципі, не налазить, не можемо цього зрозуміти. Ми попереджали, що не буде цих речей.
На місце події прибув і голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук. Він запевнив, що наступного тижня буде у президента Петра Порошенка і доповість про ситуацію, що склалася.
З даним призначенням я в понеділок буду в Києві, в понеділок, вівторок у мене є зустріч з прем'єр-міністром, з президентом України. Я буду доводити позицію як свою, так і суспільства.